Українська сторона вперше офіційно прокоментувала ситуацію із допінгом Михайла Мудрика, і ось що вони сказали. В У П Л відіграли центральний матч вісімнадцятого туру, а також новий поворот в історії Володимира Бражка. Вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо з вами про чемпіонат України, поговоримо про Іспанію та Туреччину, де також був, було українське представництво, так, а також про Міністерство молоді та спорту. Там вперше прокоментували офіційно ситуацію із Михайлом Мудриком та роз'яснили ось цю ситуацію із можливим судом проти Челсі. Перед тим, як розпочати, ми хочемо попросити вас приділити для нас лише дві секунди та підписатися на канал. Нам це буде дуже приємно, а вам, я думаю, не важко. Дякую і поїхали. Розпочинаємо сьогодні ми з чемпіонату України. Напередодні у неділю відіграли три поєдинки в рамках вісімнадцятого туру. Відкривали ігровий день у Києві, де Оболонь приймала Ворсклу. Цей матч точно не назвати найбільш видовищним, адже його долю визначив єдиний удар з пенальті. Перший тайм пройшов без голів. На шістдесят шостій хвилині пивовари заробили право на визначальний удар з пенальті. До м'яча підійшов Суханов і реалізував свій момент на відмінно. Полтавчани до кінця гри так і не зуміли відігратися, тож стартували у весняній частині з поразки. Слідом одна з головних сенсацій змагань Олександрія приймала Зорю. Наприкінці першої половини гри команди обмінялися голами. На удар Вантуха відповів Філіпов. Він же оформив дубль на старті другої половини гри, коли скористався помилкою суперника і на сорок сьомій хвилині оформив дубль. За рахунку два один на користь команди Ротаня суперники і дограли до фінального свистка. Ну і у центральному матчі ігрового дня «Динамо» приймало Карпати. Перший тайм, попри велику кількість боротьби, пройшов без голів, але забитий м'яч уболівальники побачили на самому старті другої половини, коли Михайленко, який замінив у стартовому складі Бражка, першим зорієнтувався у чужому карному та пробив повз голкіпера. Закрив матч для «Динамо» на сімдесят п'ятій хвилині Ванат, який продемонстрував індивідуальну майстерність та забив одинадцятий свій гол у чемпіонаті два нуль за «Динамо». До слова, важлива подія відбулася після поєдинку, про неї оголосив президент «Динамо», власне, Ігор Суркіс. Він повідомив, що найближчим часом півзахисник Володимир Бражко підпише новий контракт. Це доволі цікавий хід, особливо на фоні нещодавних чуток про Вулвергемптон та інші команди. За даними ТаТоТаке, контракт із двадцятитрирічним опорником буде розрахований на чотири роки та діятиме до літа двадцять дев'ятого.
Далі рухаємося до Європи, де проти Реалу відіграв за Жирону Віктор Циганков, а Трабзонспор із трьома українцями в складі подужав Газіантеп. Давайте стартувати з Іспанії, де Реал приймав Жирону у матчі двадцять п'ятого туру. Циганков вийшов на поле зі стартових хвилин та відіграв увесь поєдинок. Іншого українця, а саме Андрія Луніна, на полі ми не побачили, Крапивцов не потрапив у заявку. Щодо матчу, то вершкові здобули упевнену перемогу, забивши по голу у кожному з таймів. Спочатку відзначився Модрич після чарівного дальнього удару, а забезпечив перевагу для команди Анчелотті Вінісіус після тонкої передачі Мбаппе. Для українця ця гра була відверто не найкращою. За дев'яносто хвилин він провів два удари, зробив тридцять шість дотиків до м'яча та віддав дев'ятнадцять точних передач. Хускорт його гру оцінив у шість нуль, а Софа у шість дев'ять. Значно яскравіше проявили себе наші у Туреччині. Там Трабзонспор приймав Газіантеп у двадцять п'ятому турі. У стартовому складі вийшли одразу троє українців – і Сікан, і Зубков, і Батагов. І саме Зубков та Батагов записали на свій рахунок результативні дії, відзначившись асистами у компенсований до першого тайму час. Трабзон забив на сорок п'ятій плюс другій зусиллями Банза та на сорок п'ятій плюс шостій, коли відзначився Віща. У другому таймі Банза оформив дубль та приніс своїй команді перемогу. Також до Італії зазирнемо. Артем Довбик очікувано пропустить матч двадцять шостого туру серії А проти Монци. Як ми повідомляли раніше, повернення Артема на поле очікується другого березня у грі серії А проти Комо, а без нього Рома гратиме вже ввечері. Понеділка матч стартує о двадцять першій сорок п'ять. Далі поговоримо про трансфери, а саме про Івана Калюжного, адже в Олександрії офіційно підтвердили, що влітку він змінить команду. Також в об'єктиві уваги у нас буде Андрій Лунін, він продовжує привертати увагу європейських топ-команд. Отож, із голкіпера Реалу давайте стартувати. За повідомленням El Gol Digital, особисто Пеп Гвардіола поклав око на Андрія Луніна. Влітку Едерсон, скоріш за все, перейде до одного із клубів Саудівської Аравії, тож йому вже активно шукають якісну заміну, і українець є одним із головних кандидатів. Не скидають у Манчестері з рахунків і двох інших потенційних новачків Унаї Сімона та Алекса Реміро, але якщо вірити джерелу, то фаворитом особисто Пепа є саме Лунін. Асистент головного тренера Олександрії Сергій Кравченко розповів, у якому клубі продовжить кар'єру півзахисник збірної України Іван Калюжний. За його даними, Калюжний вже підписав контракт із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, але до літа залишається гравцем Олександрії. Умови особистої угоди та терміни контракту нині невідомі. Львівський Рух оголосив про підписання гамбійського форварда Бабукара Фаала. Контракт між двадцятиоднорічним африканцем та Рухом розрахований до тридцятого червня двадцять сьомого, а за нову команду Фаал виступатиме під номером дев'яносто дев'ять.
Ну і завершимо сьогодні двома гучними заявами, які оприлюднили у Міністерстві молоді та спорту України. Вони стосуються резонансної справи Анатолія Тимощука та не менш важливої та, напевно, не менш резонансної справи щодо допінгу Михайла Мудрика. У контексті Тимощука Мінмолодьспорту повідомляє, що попри рішення КАС, якими раніше апелював колишній українець, за рішенням ер ен бе о, введеного у дію указом президента, Тимощук позбавлений усіх державних звань та нагород, тобто ніхто і ніякі чини зраднику повертати не буде за будь-яких обставин. Цікавіша ситуація щодо Мудрика. На запит «Спортекспресу» у міністерстві прокоментували інформацію про можливий судовий позов від Челсі, який може надійти, якщо доведуть появу допінгу у розташуванні збірної України. На це у міністерстві повідомили, що в публічному просторі досі немає висновків юристів, які можна було би назвати об'єктивними та комплексними. Склад спортивної делегації збірної, включно із футболістами, лікарями, іншими технічними працівниками, сформулювала Українська асоціація футболу. Щодо ролі Міністерства молоді та спорту, то вони на підставі цього звернення лише затвердили склад делегації та подали запит на виїзд за кордон. У міністерстві також заявили, що згідно із чинним антидопінговим законодавством вони ніяк не можуть втручатися у діяльність, власне, антидопінгового напрямку. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, натисніть, будь ласка, на свою вподобайку, а також перевірте підписку на канал. Якщо ви досі не з нами, то долучайтеся. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.